Всім привіт, друзі! А ви присвоюєте собі власні досягнення? Саме це питання ми будемо розглядати у сьогоднішньому відео. Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, клієнт-центрований терапевт та сімейний консультант. І сьогодні я хочу, щоб ми звернули увагу на те, на чому ви концентруєтесь у вашому житті. Коли у вас є хороше здоров'я, коли навколо вас є прекрасні люди, коли у вас є самореалізація в роботі, але у вас, наприклад, немає грошей, ви можете все те, що у вас є, зібрати в одну велику купку і прирівняти до одиниці або, скажімо, навіть нуля. А те, чого у вас немає, ви можете возвеличити, зробити якимось ідеалом. І от конкретно, якщо в мене немає грошей, то точно в грошах щастя. Колись Зігмунд Фрейд говорив, що люди найчастіше говорять про ті речі, яких у них немає, про ті речі, які у них в дефіциті. Так, люди, у яких недостатньо в житті сексу, говорять про секс, люди, у яких в житті недостатньо грошей, говорять про гроші і так далі. Але якщо ви концентруєте свою увагу на тому, чого у вас немає, ви можете це досягнути. Начебто все логічно, все начебто так. Тільки проблема полягає в тому, що ви не досягнете того, чого у вас немає, якщо ви не будете цінувати того, що у вас уже є. Що я маю на увазі? Наприклад, я часто пояснюю своїм клієнтам таку метафору, коли люди піднімаються в похід, в гори, вони можуть підніматися дуже довго. Якщо гора досить маленька, це може бути 2, 2,5, 3 години. Якщо гора вже більша, це може бути і 5, і 6, і 7 годин. І коли людина піднімається на вершину гори, зазвичай що вона робить? Вона присідає або опирається на щось і розвертається назад і дивиться на пройдений нею шлях. Тобто вона оцінює те, що вона зробила. Вона дивиться на той краєвид, на той шлях, який вона пройшла, і вона дає собі можливість оцінити це, присвоїти собі це як досягнення. Натомість, якщо ви не дозволяєте собі присвоювати власні досягнення, тоді, коли ви піднімаєтесь в похід, скажімо, в гори, ви підкорюєте цю вершину і ви не дозволяєте собі зупинитись, опертись на щось або присісти, натомість ви йдете далі. Ви можете по цьому хребту підніматися до якоїсь вищої гори і йти далі. Підкорюєте вищу гору, потім знову не озираючись, знову по хребту і знову йдете далі. Тобто, коли ви піднімаєтесь на вершину, оця вершина, якщо ви схильні до знецінювання власних досягнень, вона стає для вас нулем.
І маючи таку високу вершину, як нуль, дуже легко розчаруватися в житті, коли ви зазнаєте будь-яких, нехай навіть найдрібніших потрясінь. Тому що якщо ви чуть-чуть спуститесь, скажімо, метрів на 30 чи метрів на 50, це ви вже не будете сприймати як те, що це мінус 50 метрів від, наприклад, 1,5-кілометрової чи 2-кілометрової гори. Ви це будете сприймати як мінус 30, тому що вершина цієї гори була вами сприйнята як нуль. Коли ви досягаєте чогось, дуже важливо, щоб ви дозволили собі присвоїти цей успіх, а саме собі, і насолодитись ним. Присвоїти і насолодитись. Колись Віктор Франкл говорив, що у людини є умовно три групи цінностей. Це цінності переживання, цінності відносин і цінності творчості. І кожна із цих груп цінностей важлива для реалізації, важлива для людини, щоб вона відчувала своє життя гармонійним і наповненим. Цінності переживання, умовно, це коли ви насолоджуєтесь тим, що ви споглядаєте, що ви споживаєте, що ви бачите, що ви чуєте. Ви насолоджуєтесь моментом. Це певне гедоністичне переживання насолоди від тут і тепер. Коли ви споглядаєте захід сонця, чи коли ви чуєте спів пташок за вашим вікном, споглядання і насолода. Це те, що ви можете навчитись робити для себе, щоб покращити свій психоемоційний стан відносно ваших досягнень. Споглядання і насолода. Піднялись на вершину, зупинились, зупинились, оперлись або присіли, розвернулись і поглянули на пройдений вами шлях. І зрозуміли, наскільки важливу роботу, наскільки багато зусиль ви доклали, наскільки важливу роботу ви зробили. Присвоїте собі власні досягнення. Є така когнітивна помилка, називається фундаментальна помилка атрибуції. Якщо говорити простою мовою, атрибуція – це приписування причинно-наслідкових зв'язків відносно подій та явищ іншим людям, групам людей, суспільству, індивідам. І фундаментальна помилка атрибуції полягає в тому, що зазвичай в нормі люди схильні свої досягнення приписувати собі, і це окей. Але навіть буває так, що досягнення можуть не належати цій людині, а трапилось щось хороше, і людина пояснює собі, ну це хороше трапилось тому, що я такий розумний, я такий класний, я такий хороший. І тут трапляється щось погане в житті цієї людини. І вона говорить, ой ні, це погане, що трапилось, це не моя заслуга, це випадковість, це країна погана, це начальник дурак, це люди мене підставили.
це нестабільна економічна ситуація на ринку чи щось таке. Але коли мова йде про інших людей, то, підкреслюю, в нормі, використовуючи фундаментальну помилку атрибуції, люди приписують те хороше, що трапляється в житті інших людей, як воля випадку, випадковість, можливо, там десь хабар дали, можливо, там пощастило, можливо, в правильне місце, в правильний час опинилася ця людина, і їй пощастило, і ця хороша річ трапилася в її житті. А коли трапляється щось погане в житті інших людей, то ми в нормі, користуючись фундаментальною помилкою атрибуції, схильні це приписувати її якостям. От в тебе це погане трапилось, тому що ти поганий. От в тебе немає грошей зараз, тому що ти дурний. І ти не зробив те, що ти мав зробити для того, щоб гроші були. От в тебе зараз немає стосунків, тому що ти недостатньо старався. Тобі потрібно було більше старатися для того, щоб це було. Тобто це когнітивна помилка, це когнітивне викривлення, фундаментальна помилка атрибуції. Але вона присутня в нормі у більшості людей. І є протилежний феномен, який в популярній психології умовно називають синдромом самозванця. Це тоді, коли людина не здатна або не вміє, або боїться присвоювати собі власні досягнення, і те хороше, що трапляється у її в житті, вона може списувати на волю випадку. Ті знання, які вона отримує у тій професії, в якій вона є компетентною, вона може знецінювати, при цьому порівнюючи себе з іншими людьми, про яких вона по факту не знає нічого. Натомість інші люди, от вони точно знають набагато більше, ніж я. Ну, звичайно, це трошки різні поняття, але я сподіваюся, що для наочного зображення вам буде зрозуміло. Бо синдром самозванця, він все ж таки більше стосується знань, компетенції, впевненості в своїй компетенції. Але все одно, якщо ви навчитесь присвоювати собі власні досягнення, якщо вам дуже важко це робити, якщо ви не звикли це робити, якщо ви звикли критикувати себе і ви вважаєте це хорошою мотивацією для того, щоб рухатися вперед, підіть в гори. От буквально підіть в гори, підніміться на вершину і не споглядайте пройдений шлях, а йдіть далі. Ідіть по хребту, піднімайтесь на іншу вершину, шукайте її, піднялися, не зупиняйтесь, не оглядайте пройдений шлях. Ідіть далі, ідіть далі, ідіть, ідіть, поки ви не впадете знесиленими і не зрозумієте, що ви не можете далі йти. Тому що так працює людський організм.
І ми маємо силу волі як вичерпний ресурс. І якщо ви на силі волі намагаєтесь просовувати себе все своє життя, при цьому знецінюючи свої досягнення, сила волі виснажується, вичерпується і її не залишається. І ви просто втомлено падаєте. І тому, якщо ви хочете в своєму житті не досягнути нічого, ставте до себе високі вимоги і не хваліть себе за досягнення, не присвоюйте їх. Ну, звичайно, я сподіваюся, що ви цього не будете робити. З вами був Іван Рудий. Побачимось на консультаціях.